Вітаю, шановні гості та підписники каналу My Knitted Cat. Мене звати Ганна, і це канал, де багато в'язання, а також я захоплююсь вишивкою, бісером, хрестиком, стрічками та квілінгом. Зараз кінець листопада. Сьогодні в мене 22 листопада, субота. Але вже позаду мене такий новорічно-різдвяно-миколайчин антураж, декор, тому що Олена Буганова з каналу Олена Буганова Handmade оголосила вже п'ятий, здається, сезон. Ну, мабуть, одного з найулюблених проєктів українських блогерів в'язалочок – це «Різдвяні зустрічі від Миколая до Василя». І я цього року вдруге вже беру участь у чарівній компанії в'язальниць, дуже цікавих блогерів або людей, які ведуть свої сторінки у Інстаграм, в Тіктоці. До речі, дуже цікаві роботи є і на Ютубі, і в Інстаграмі, і в Тіктоці. Тому я прошу, в мене буде перелік учасників у відео, які будуть присвячені зимовим святам. І, будь ласка, проходьте, дивіться, знайдіть свого улюбленого блогера або самі для себе вирішите питання, що я хочу брати участь у такому цікавому проєкті. Тому що перше, що я хочу зазначити, завдяки Оленочці з'являється дійсно такий різдвяно-новорічний настрій, тому що це така позитивна людина, яка може створити різдвяно-новорічну атмосферу навіть наприкінці листопада, і вже якось якісь проблеми, якісь переживання такі побутові, вони ну, зглажуються, і це допомагає нам разом далі переживати такі сьогодні ж непрості часи. Оленочка оголосила 5 категорій цього року, і до кожної категорії я дещо приготувала. У мене є певні плани. Перша категорія – «Святий отче Миколай, мою хату не минай».
І в цій категорії ми будемо створювати все на благодійність для хлопців на фронті, для хлопців, які в шпиталях, для дітей. Можливо, у вас є родини, яким треба допомогти в'язаними речами. Будь ласка, в цій категорії це все зараховується. Я хочу показати, я планую в'язати стрілецькі рукавиці, я планую в'язати шкарпетки для хлопців. Щодо адаптивних я утримуюсь, подивлюсь, як буде з часом. Ось, тому що я планую відправити посилку благодійну і шкарпетки для чоловіків на фронт, там, ну, в пріоритеті, скажімо так, і стрілецьку рукавиці. Я хочу в планах не тягнути з собою всю пряжу, тому що життя таке непередбачуване іноді буває. Тому я не буду дуже багато заявляти і показувати все, що я планую, але так в загальному вигляді це, я б сказала, навіть напівдонатна пряжа, тому що я її замовляла Тетяни Буланюк в Фейсбуці, в групі «Розхом'ячка». І коли вона, ну, дізналася, ми так переписувалися, вона дізналася, що це для хлопців, то мені замість, я там 400 грамів замовляла, а мені на ту суму, яку я оплатила, прийшло не 400 грамів, скажімо так, я не важила, але там було, ну, в два рази більше. Це сіверяночка Еко, шкарпеткова українська чернігівська пряжа, якою я зазвичай в'яжу шкарпетки для наших хлопців. Я не буду теж показувати відтінки, такі в мене є. Давайте в процесі, в ході звітів, така буде інтрига. Я буду показувати, як я компоную, як я кольори розподіляю. Мені цей процес дуже подобається. Ось, тобто це пряжа, і стрілецькі рукавиці я буду в'язати, поєднувати ці види, тобто акрил напіввовну з вовною. Я буду поєднувати тут у вовні, тут не чиста вовна, тут є 20% або поліаміду, ну, щось таке додано. <clears throat> <clears throat> Так, це що стосується першої категорії.
Друга категорія у нас така Миколайчин чобіток. Я беру в ній участь теж. І друга категорія, вона більше така не творчість, творча в тому плані, що ми заявляємо, от хто в Миколайчиному чобітку бере участь, тобто це обмін подарунками. Всі учасники, хто бажають, заявляють про це. І Оленочка обирає, хто кому відправляє Миколайчин чобіток, тобто подаруночок рукодільний подаруночок, там можуть бути і смаколики, якісь корисності для рукоділочок. Ось. І тобто зараз у нас з першого числа почнеться інтрига, кому ми будемо відправляти. Потім Оленочка нам надсилає посилання на канал або інстаграм-сторінку, адресу людині, для якої я буду Миколаєм. І хочу сказати, що з віком мені більше подобається процес, особливо рукодільний, створення подарунків, обирання кольорів, обирання спочатку ці муки творчості, що ти будеш робити, як ти це будеш робити, з якої пряжі, склад, кольори. Це все дуже цікаво і виходить так, що такий процес дуже, дуже цікавий, бути таємним Миколаєм. Ну, для мене, наприклад, такий дуже, дуже цікавий момент цього проєкту, тому в другій категорії я приймаю участь цього року. Третя категорія «Хай різдвяна добра казка подарує тепло і ласку». Дуже такий цікавий момент, цікава категорія, і ми тут в'яжемо все пов'язано з подарунками на Різдво, можна декор для будинку. І я в цій категорії, в мене буде відродження елементу декору. В мене є такий віночок, колись я з дитинкою своєю, коли він ще був дуже маленький, робила цей віночок. Це основа пінопластова основа, і у нас ще були якісь прикраси, і я, ну, от така калина наче залишилася, да, червоненькі такі ягідки.
Залишилися, вони всі вже збилися, тобто я все це буде, скоріше за все, знімати спочатку. І я на просторах інтернету знайшла дуже багато віночків, декорованих в'язаними маленькими-маленькими іграшками. І я хочу оцей віночок, ну він такий немаленький, ну такий, ну, стандартний, як в магазині продають. Ось, я хочу із застосуванням, так, тільки жовту ще не взяла, ось такої пряжі, тут в мене ще щось розпущене, щось, залишки якісь, нав'язати купу-купу дріб'язку і прикрасити ним оцей вінок. Мені дуже сподобалась ця ідея. Ось. Також я хочу щодо декору, ну вже декор піде зараз весь. У мене є багато максі, я колись щось таких, оце максі. Пряжа, бавовна, і я нею обв'язувала кульки. Звичайні, прості, новорічні пластикові кульки. Я ажурним візерунком обв'язую і додаю іноді там якийсь декор, бусини. Ось це буде такий другий момент. І третій момент, я ж без квілінгу не можу на Новий рік. Куди ж я без нього? Так, зараз в мене тут, вибачте, дуже такий. Цього року я вирішила, що з квілінгу я буду робити сніжинки. Ну, подивлюся. Я не дуже багато хочу часу на це витрачати, тому що я 2 роки поспіль, в мене майстер-класи, і я починаю щось виготовляти, але я стільки наготовила, що вже, я думаю, що досить. Значить, щось таке дрібненьке. От в мене таке янголятко. О, на цьому фоні дуже класно воно виглядає. Янголяточко таке рожевеньке. До речі, мені влітку Оленочка подарувала набір, я до нього ніяк не дійду, а там такий набір, там 7 мм товщина стрічки, <clears throat> вона не тоненька. І саме для ялинкових прикрас це супер. Ось така у мене, бачите, сніжинка. Ну, це вже, так, вона трошки перем'ялася, як я її в їх коробку не клала. Це вже величенька така. Ось така. Це з минулого року. Янголятка, я хотіла робити майстер-клас, але вияснилося, що, на жаль, зараз, ну, діти до нас в музей приходять такі на майстер-клас, що їм треба ще простіше. Ще простіше, хоча, бачите, ну, як з одного боку доступ до інтернету, з іншого боку Треба якось це все вирішувати питання розвитку дітей, тому що щодо дрібної моторики треба працювати з ними. З ними треба, щоб батьки працювали. Ну, якщо така ситуація, то батьки, а батькам нема коли, чи є ті батьки. Ну, ми робимо зараз, якраз пішла перед, в нас ще з 20 листопада почався вже Святий Миколай, ми вже почали зимовий сезон, і, ну, це супер. Діти виходять задоволені з іграшками цікавими, які вони зробили своїми руками. Поки що це не квілінг, а просто у нас є, ну, паперопластика. <clears throat> Але ми робимо торбинку Святого Миколая, їм дуже подобається це. Це вони самі створюють з 1 по 5 клас. Вже даємо дітям позитив, щоб вони трошки були також на позитиві. Четверта категорія – коли сніг пахне мандаринками. Одна теж, ну, кожна категорія чарівна. Коли сніг пахне мандаринками. Це така категорія доволі, ну, теж казкова, теж цікава. Це Новий рік. Люди в очікуванні дива. І тут я буду в'язати подарунки. В цій категорії в мене дуже багато людей, яким я хочу зв'язати подарунки. Теж, ну, шкарпетки. От людям, друзям я буду в'язати шкарпетки, бо вони чекають шкарпетки. От такий колір. Ну, трошки покажу, я не буду показувати всі нитки, бо це ніколи не закінчиться це відео. Це пряжа стокова, я її роки 3 тому покупувала. Так, зараз, дівчата, в мене тут такий не дуже зручний, відстань зручна від моїх ниточок до мене, коли я стою. Ось, ну, ось таке поєднання, це будуть шкарпетки теж. Ну, я як завжди кольором, завдяки кольору буду виходити, ну, дизайн робити, тому що це, ну, я люблю таке. Ось такий. Це будуть жіночі шкарпеточки. А своїй родині, ну, я покажу таку сіреньку пряжу.
Антрацит, не знаю, що це за колір такий, це не чорне, не сіре, антрацит, мабуть, називається зараз. Це напіввовна і, ну, шкарпетки друзям. А своїй родині на роздуми мене надихнули, мабуть, життя перед фактом поставила, коли у нас, ну, вже було дуже холодно в хаті і не топилося, не було опалення. В мене і я, і моя, ну, родина, бабуся, матуся, татусь, вони живуть, ну, живемо всі в квартирах з центральним опаленням. І це дуже, ну, це цього року це холод, ці інваліди, які сидять під дуйкою. Ну, я розумію, що війна йде, я це все розумію, ось, але хочеться, щоб, ну, люди все життя, ну, мої принаймні, пропахали. Просто пропахали на державу. І хочеться, і працювали за часів незалежності і бабуся, і свекр. Причому свекр, ну, буквально, ну, років 5 він не працює. Тобто людина до 85 років працювала, причому від щирого серця, це студенти, це, ну, студенти — це окрема соціальна категорія, вони супер. Ось, і, ну, хотілося б, ну, тепла, да, от, щоб людина була в теплі. І вони в мене закутані, вони в мене в тепленькому, але руки. У мене, наприклад, бабуся, так, 91 рік, вона читає книжки. І коли вона тримає руками книжку, от коли немає опалення, да, то як торкаюся рук, це шматок льоду. І це мене надихнуло, не знаю, направило, я не знаю, як це назвати, надихнуло, це не можна натхненням, це не назвеш. Це життєві обставини, реальність. Ця реальність мене підштовхнула до такого кроку. Я хочу пов'язати своїм всім домашнім мітенки. Тому що ти їх одів, в тебе пальці вільні, а руки в тебе зігріті. Ось, ну і шкарпеток я вже їм нав'язала. Я вже їм нав'язала, зі шкарпетками вони можуть цього року почекати. Але татусь в мене не сприймає цю ідею, він в мене казарлюга такий, козак, з козаків.
Ось, і на ньому шкарпетки, от якщо всю нашу родину брати, це вогонь. Вони горять на ньому, щоб я... Єдине, коли я в'язала німецька стокова пряжа, мені потрапила або Регія і Грюнвальд. Оце якось тримається. Він мені телефонує, ледь не плаче, буває, я гнуся, я знов порвав. Я кажу, вже добре, ну, порвав, ну ти такий, ну, що ти, енергетика така, що я з тобою зроблю вже. Я в нього пішла, але в мене якось так трошки обережніше це відбувається. Ось. І тому я вирішила, ну, в нього будуть шкарпетки, які інтрига. А решті я зв'яжу мітинки, ну і тому такий колір, що свекр, дитина моя і мій чоловік, <clears throat> я їм зв'яжу такі мітинки, ну, в таких кольорах чоловічих, може, вони захочуть їх вдягти на вулицю, правильно? <clears throat> Ось. Ну, такі в мене, тобто в мене мітинки і шкарпетки, це будуть подарунки на Новий рік в цій категорії. І ще забулася до категорії, коли сніг пахне мандаринками. Я хочу зробити собі подарунки. Тому що я, як в минулих відео я говорила, що я залишилася без шкарпеток. Ось так, дов'язалася. Всім і друзям, і знайомим, кому завгодно, але не собі. Тому, в зв'язку з цим я вирішила, а чому б не подарувати собі одну або декілька пар шкарпеток на Новий рік. І в мене, ой, дівчата, не ображайтеся, я не пам'ятаю, хто мені це присилав. Але я шаленію, коли я пригадала про цю пряжу, про цей колір, і я зрозуміла, що вік віком, ну, я вже не дівчинка, але це бомба. І я хочу собі шкарпетки знаку Бога саме в такому кольорі. У мене взагалі щось перемкнуло трошки на рожевий. Бачите, який? І я, ну, всі зараз блогери тестують пряжу For the Festival, але вона в мене, спойлер, буде. Але я готую для, ну, мій син і чоловік, для мене адвент-календар, і там будуть шкарпетки <laughs> в'язатися з цієї пряжі. Але подивіться на це. Це Forza Stripe, теж новинка цього сезону. І я зроблю собі з неї шкарпетки, тому що я коли побачила цю розфарбовку, я зрозуміла, що час для себе настав, і я буду робити шкарпетки для себе з цієї пряжі.
П'ята категорія – це рукодільне бінго. Це така в нас гра з Оленочкою відбувається. Називається вона «Рік новий, новий малює плани». Так, ну і категорії у нас 6. Я чомусь сказала, що 5. Ось так. Тобто це рукодільне бінго, і по цій категорії в мене вийде окреме відео, мабуть, і два. Я спочатку зроблю звіт, потім я зроблю вступ. І своє бінго, ну, розповім про нього, що я зробила в цей рік, що не вдалося. Справа в тому, що коли ти плануєш в грудні і цілий рік попереду, то щось виходить, щось ні, тому що, ну, життя коригує ці моменти. Ось, тому це буде окремим відео, ця категорія. Шоста категорія пов'язана із Східним Новим роком і з Днем Святого Валентина. І я хочу сказати те, що, ну, в мене, я ще влітку починала робити коня, я буду зараз його закінчувати, він, ну, такий в сіро-блакитних тонах. Але кінь червоного кольору цього року, сенс. І, ну, хочу сказати, що я вогняний півень, я народилася під знаком Овна, тому це моє. І в мене є три моточка такого акрилу. Це з прадавніх запасів, це не давні, це прадавніх, мабуть, запасів, але я їх знайшла, це матусина ще пряжа. Я її не встигла ще вив'язати. І я буду в'язати різнокольорових коней. Але великого коня я буду в'язати червоним. Я не знаю, скільки я буду бігати цього року, як коняка, тому що тут в рік змії зупинитися б. Ось. Але червоний так червоний. Тобто червоний колір – це мій. Я буду в'язати червоного коня, але в інтернеті я знайшла дуже багато різних коників, маленьких, великих, і буду їх в'язати. Тобто в мене будуть і червоні, і не червоні коні різні будуть, і на ялинку, можливо, я в музей зв'яжу коня. Там нас зашуткували, давай на повний зріст, <laughs> натуральну величину.
Ось. Ну, буду в'язати. На повний зріст ні, але коні будуть. Обов'язково. Мені дуже схеми подобаються, там дуже цікаві є і ідеї щодо цих схем, щодо їх трохи декору. Ось. Ось такий в мене вступ у різдвяні зустрічі. Я сподіваюся, вам було цікаво і буду в новорічні відео і в нові формати, можливо, робити, і влогмаси робити. Але кожного дня я навряд чи буду випускати відео, по-перше, світло, по-друге, для тих, хто працює, <clears throat> це не дуже реально. Тому що, ну, я не на одній роботі працюю, тому так склалося. Ось. І я вам бажаю всім у ці дні, які починаються вже крамниці, прикрашені деякі вже в супермаркетах починають продаватися різдвяно-новорічний декор. Будь ласка, надихайтеся, будь ласка, створіть собі хоча б краплинку різдвяно-новорічного настрою. Я розумію, що зараз ситуація дуже така серйозна. Можливо, я таки посміхаюся, що вже, знаєте, як прийшли брати данину, народ сміється, а чому брати нічого? Ну, цей варіант. Але все одно, давайте ми будемо один одному створювати гарний новорічно-різдвяний настрій, тому що оцей негатив, оцю злобу, яка на нас лється, треба розбавляти позитивом. Тоді ми будемо жити у класній, розвинутій, гарній країні, і у нас все буде добре. Побачимось у наступних відео.